Перед новорічними святами магазини та супермаркети тішать споживачів знижками. Принаймні, ця тенденція віддавна звична за кордоном у Європі, Азії та США. Чи простежується така неписана традиція в Україні? Як змінювалася вартість товарів і послуг у дві тисячі шістнадцятому, в головному управлінні статистики у Волинській області дізнавалась Віра Шевчук.
Першим ділом працівники Головного управління статистики у Волинській області відзначають позитивну тенденцію. Мовляв, темпи росту інфляції на споживчому ринку у поточному році є значно нижчими, ніж минулого року.
Цінова ситуація на споживчому ринку області в цьому році характеризується значно нижчими темпами росту інфляції, ніж торік. Загалом зростання цін на послуги і товари склало десять і сім десятих відсотка, тоді як в минулому році сорок два і три десятих відсотка.
Головними чинниками, які вплинули на рівень інфляції, були адміністративні підвищення цін одразу в декількох сегментах споживчого ринку, переконують в управлінні статистики.
Насамперед це стосується масштабних підвищень тарифів на житлово-комунальні послуги, подорожчання транспортних послуг, телекомунікаційних послуг та підакцизних товарів. В цьому році продовжилась тенденція росту цін на житлово-комунальні послуги. Так, плата за опалення зросла на один і дев'ять десятих раза, плата за гарячу воду в один і вісім десятих раза, за електроенергію в один і шість десятих раза, природний газ подорожчав на сорок п'ять і вісім відсотків, плата за каналізацію на дев'ятнадцять відсотків, за холодну воду на вісімнадцять відсотків.
Що стосується цін на продовольчі товари, подорожчали хліб та хлібопродукти, крупи, в тому числі всіма улюблена гречка.
Крупи гречані на дев'ятнадцять відсотків, пластівці вівсяні на одинадцять відсотків, борошно зросло більше як на шість відсотків. Крім того, було зафіксовано підвищення цін на хліб в межах вісім відсотків.
Від чотирнадцяти до вісімнадцяти відсотків зросла вартість і на молоко та молокопродукти. Зросли ціни і на м'ясну продукцію.
Яловичина зросла в ціні на дванадцять відсотків, м'ясо птиці на дев'ять і три десятих відсотка. В той же час м'ясо свинини дещо навіть знизилось в ціні.
Що стосується цін на групу товарів олія та жири, суттєво подорожчало лише вершкове масло на двадцять шість відсотків.
Ріст цін на олію становив три відсотки, а на сало ціна знизилась на сімнадцять з половиною відсотків.
В управлінні статистики виділили і цікаву тенденцію в змінах цін на цукор.
Дорожчав на початку року У січні-лютому і в кінці жовтні-листопаді в межах нуль чотири і одна шість десятих відсотка. В решту місяців на нього спостерігалося зниження цін. Для прикладу, якщо торік ціна в листопаді минулого року на нього становила сімнадцять гривень десять копійок, то і в листопаді цього року він також коштує сімнадцять нуль дві.
Стрімко змінювались ціни на яйця, знизились ціни на плодово-овочеву продукцію, тобто те, що вирощують селяни.
Широкий діапазон зміни цін в цьому році був на яйця. Від зниження їх на двадцять чотири з половиною відсотки у лютому і березні до стрімкого підвищення цін на них у жовтні на шістдесят чотири відсотки лише за один місяць. Якщо торік кілограм капусти, моркви, буряків, цибулі ріпчастої коштував десять-дванадцять гривень, то цього року вартість на них складає в листопаді чотири-п'ять гривень.
Цьогоріч подорожчали підакцизні товари. Ціна на тютюнові вироби зросла на двадцять чотири відсотки, алкогольні напої подорожчали на п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотки.
Три зірочки сто чотири дев'яносто дев'ять. А була вартість дев'яносто один дев'яносто дев'ять, значить, піднялася.
Від передсвяткових так званих знижок в супермаркетах не в захваті покупці і наполегливо закликають владу та підприємців переглянути цінову політику.
Політика цінова, відповідно, змінилась, ну, не в кращу сторону для покупця, звісно, але надіємося, що не буде далі подорожчання, тому що враховувати ситуацію нашу, скажімо,
Ми не хочемо подорожче. Ми не хочемо подорожче.
за кордоном перед Новим роком завжди знижки, акції, а в нас якась парадоксальна ситуація. Тільки Новий рік, свята, і, відповідно, у нас ціни збільшуються. Ну, маємо те, що маємо.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.